Вітаю, малята! Рада нашій зустрічі! Сьогодні ми будемо говорити про найріднішу, про ту, що пестить, ніжить і голубить. Розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя матуся. Саме про матусю ми сьогодні будемо говорити. Подивіться на малюнки. Кого ви бачите? Вірно, це мама і дітки, мама качка і каченята, мама ведмедиця і маленькі ведмежата. Що їх всіх об'єднує? Вірно, кожна мама любить своїх діток. А яка у вас мама? Поміркуйте. Мама ніжна, мама гарна, мама красива, мама кохана. А ще про маму можна сказати, що вона золота, бо вона найдорожче, що є у кожного з нас. У мами дуже вправні руки. Вони вас можуть обійняти, погладити, вони можуть з вами пограти. Мама може багато чого. Наприклад, моя мама вміє шити. А що може ваша мама? Мама може спекти торт. Мама може приготувати обід. Мама може зварити суп. Мама може зробити салат. Мама може випрати білизну. Мама може займатися спортом. Багато різних вмінь є у мами. Кожній мамі завжди приємно, коли діти допомагають їй. Ось саме про це розповідається у віршику «Працьовита в нас сім'я». Працьовита в нас сім'я, отака росту і я. Недаремно, каже мама, помічниця ж ти моя.
На першому малюнку ви бачите, як родина працює на городі, і усі допомагають одне одному. Оце і є працьовита сім'я. На другому малюнку дівчинка допомагає мамі готувати обід. Вона помічниця. І саме так моя помічниця говорить про неї мама. Повторимо віршик про працьовиту сім'ю. Працьовита в нас сім'я, отака росту і я. Недаремно, каже мама, помічниця ж ти моя. Кожна мама вміє приготувати обід для родини. Але сьогодні мама вдома одна. Подивимося, що у мами на обід. Що ви бачите? У мами на обід сосиски. Вірно. Що у мами на обід? У мами на обід смажена картопля. Що у мами на обід? У мами на обід яєшня з помідорами. Що у мами на обід? У мами на обід котлета. Кожній мамі приємно отримувати подарунки. Пропоную зробити для мами гарну тарілочку. Для цього вам потрібен буде папір, фарби, пензлик та гарний настрій. Посередині тарілочки пальчиком ставимо крапочку. Колір крапочки ви можете обрати самостійно. Це буде серединка квіточки, яку ми трошечки пізніше намалюємо. Іншим кольором, зеленим або який вам подобається, пальчиком ми будемо наносити крапочки по краю тарілочки, щоб тарілочка була гарна, святкова. Фарбу наносимо обережно кінчиком пальчика.
Тепер пензликом набираємо фарбу, яка вам подобається, і починаємо малювати квіточку всередині тарілочки. Ставимо відбиток пензлика і прибираємо пензлик. Знову ставимо пензлик і прибираємо. Ще раз ставимо пензлик і прибираємо. Ось така гарна тарілочка з квіточкою посередині вийшла у мене. А яку тарілочку намалювали ви, ми побачимо на нашій віртуальній виставці. Наприкінці нашої зустрічі пропоную зробити гімнастику для очей. Масажуємо заплющені очі, відкрили очі. До нових зустрічей!